Що в нас в Ківерцях вже не, не буде місця, де захоронити людей. Кладбище мале. І треба тепер завчасно рішати це питання, бо люди звертаються, говорять, що ви вирішуєте на сесії. Там немає місця вже далі дорозширювати цей цвинтар. То е, говорять, щоб вирішували на сесії питання. Треба подумати про це і, ну, я знаю, якось вирішити, де воно має бути далі, це кладбище.
Дякую.
Не, немає, на жаль, цього, громадськість Ківерець не знає, немає такої інформації. Хотілося, щоб на сайті висвітлювали.
Щоб висвітлювалося на сайті розпорядження Ківерцівського міського голови.
А,
Во.
дякую. Враховую. Значить, зачитую депутатське звернення. Значить, ну, по мірі того, як в мене є. Депутатське звернення депутата Малоса.
Та я скажу зразу.
Заява. Чи ви, може, значить...
Розкажу. Звернулися до мене жителі Індустріальної і Шевченка вулиці. Вони хочуть таки перенести цю зупинку, де Капітошки, сюди ближче до поворота. п'ятнадцять метрів від поворота ж можна? Там на старе місце, де була зупинка. Тому що їм добиратися туди і ту сторону. А біля зупинка є біля Барвінку і тут зразу біля Капітошки.
Ні, звернення, звернення.
Це буквально сто метрів. Щоб перенести на метрів двадцять сюди ближче.
Сюди ближче це до вулиці Шевченка.
Да, да, сюди о.
Якщо дозволить відповідна структура Державтоінспекції, ми перенесемо.
Ну то ж там п'ятнадцять метрів від поворота можна.
Ми робили, Сергій Валерійович пам'ятає, ми коли робили оці зупинки по місту, ми спеціально запрошували навіть не ківерцівську структуру, а приїжджали працівники обласного ГАІ, був зроблений об'їзд, і по тому, як вони вказали місця, ми визначали місце розташування зупинки.
Ні, зупинку більше. тридцять. Там виходить зупинка проти зупинки. Біля коледжу. І, і все, зупинка проти зупинки. Ну, ну.
Ну, ті люди.
Якщо це можливо, ми це зробимо.
Будувався і підняв теж висоту.
Де?
І буквально на вулиці Некрасова є тільки три ямковий ремонт, три буквально ями.
Та чому?
Сьогодні там цілий мікрорайон туди їздить, сьогодні е, до школи підвозять дітей, пенсійний фонд розміщений.
Ну.
Просто я вас прошу, якщо ми в цьому році, тим більше, що вони планувалися ці кошти, і вони не ви, не, не, цей, не, не виконують ці роботи, якщо ми це не зробимо, вже починають минати по вулиці Глина, де дуже гарна вулиця, вже починають сюди люди їздити, розіб'ють і, і ту вулицю тільки раді тої. Я розумію, що там має бути більш е, капітальні видатки зв'язані, що там треба зливну каналізацію, е, водовідведення робити, але поки це буде робитися, поки воно буде плануватися, і просто треба закидати, бо вже виносять все туди.
З водовідведенням. Дякую.
Ні, але треба...
Депутат Дубина.
Звернення від людей, які проживають по Воровського. Ну, пам'ятаєте, письмове звернення було, щоб оту частину е, вулиці Воровського зробили освітлення. А чого ж друга частина раптово перенесені звідти, де поділася звідти з другої частини Воровського фонарі? Чого там немає освітлення? Було все працювало і нема зараз. Чи не перенесли на ту сторону?
Назва, назва вулиці сама за себе каже.
Я ж кажу.
<laughs> Дивися, як зразу.
Ну, це, скажімо так,
Там є, там не є. Було там світилося. Зробили,
Значить, е, ну, вибачте, це у нас така стандартна нештатна ситуація. Значить, по даній частині вулиці Воровського, про яку ви ведете мову, РЕС пере- е, переставляв опори з дерев'яних на залізобетонні.
Так. А, ну тоді так.
І вони, вибачте, мають таку звичку, що це неодноразово, хоча ми там домовляємося, сваримося, знаходимо шляхи порозуміння, і вони міняли е, проводові лінії на кабельні лінії.
Так.
І в зв'язку з тим було відключено е, систему зовнішнього освітлення.
Зрозуміло.
В технічному порядку ми вже це питання знайшли згоди, порозуміння, ми його вирішимо.
Потім
І там буквально чотири ліхтаря, і ми їх вже доставимо своїми силами.
Так, так. Добре, дякую.
Дякую.